Ось по держпідприємствам, щонайменше щодо таких сенситивних напрямків. Ще раз, корупція, бо там вона будувалася, я так розумію, на трьох китах. Це, ну, давайте я низька.
В письмовому вигляді на засідання комітету.
Анастасія, я задав питання. Можна отримати відповідь?
Пане Сергію, я вам відповіла. Все, дякую дуже. Пане Швець, не могли би ви, будь ласка?
Пані Анастасія, відповіді ви не надали можливість відреагувати.
Пане Сергій, ви зриваєте засідання комітету.
Я не зриваю. Я хочу отримати відповідь на своє питання.
Пане
Як втік Міндіч і чому його не зупинили просто з повітря на гелікоптерах F-16? Де дівся російський слід у НАБУ і чи розслідує його Служба безпеки України? Про те, хто у фракції «Слуга народу» грає на чиєму боці, хто за НАБУ, хто за СБУ, а можливо хтось за справедливість. Друзі, а про це ми сьогодні будемо говорити, а також про списки, про таку собі картотеку, яку фігуранти плівок Міндіча мали на правоохоронців, політиків і журналістів. Сьогодні я подивився засідання антикорупційного комітету і, власне кажучи, там все це було. І перш ніж ми почнемо, друзі, давайте спершу про дійових осіб сьогоднішнього комітету, щоб ми головних дійових осіб не забули і про всіх згадали, щоб було зрозуміло, хто є де. Отже, друзі, Анастасія Радіна, голова антикорупційного комітету, членка фракції «Слуга народу», одна з небагатьох, хто закликав не голосувати за правку Бужанського щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП.
По результатам 4 місяців перевірки ви не готові сказати, щоб хоча б одного співробітника НАБУ ви виявили на діях в інтересах агресора, оголосили підозру. Вірно?
Ярослав Железняк, член фракції «Голос» і найбільш активний адвокат НАБУ серед депутатського корпусу.
Чи є в якихось цих довідках інформація про банківські рахунки, рух банківських грошей чи щось, що пов'язане з банківською таємницею?
Але Железняка у нас сьогодні буде не так уже й багато. Його, власне, і так усюди багато, друзі. Директор НАБУ Сергій Кривонос, він директор НАБУ.
Якщо
Ви ж колишній правоохоронець.
так, ну,
Ну, це в які часи перекривали кордони?
Далі менш відомі широкому загалу особи. Начальник апарату голови Служби безпеки України Олег Головаш.
Служба безпеки, звертаюсь до всіх, абсолютно не політизувати це питання.
Обраний від ОПЗЖ депутат Анатолій Бурміч, найбільш зашкварний член комітету, колишній СБУшник ще кучмівських часів, ну, вважайте, ще тих часів, коли СБУ контролювала Росія.
Невже в плані не було включено перекрити кордони і поставити прапорці?
А також Мар'яна Безугла, як же без неї, і член правоохоронного комітету Сергій Іонушас.
Вони на комітет спізнилися, але ви цей момент не пропустите. Про це ми обов'язково теж згадаємо. Ну, а також всі інші, в тому числі голова САП, всіх я сьогодні згадувати і цитувати не буду, 4 години комітету все-таки, але по основному пройдемося. Отже, друзі, одне із питань, яке хвилювало депутатів, це було те, як випустили Міндіча. По-перше, ми дізналися, що витік був, і, як сказали представники антикорупційних органів, зараз розслідується два можливих випадки витоку. Один з НАБУ, один із САП. При цьому, як сказав голова САП Клименко, його заступник Синюк, ну той самий, стосовно якого було розслідування Ткача, до злива у справі плівок Міндіча не причетний, але він, судячи з усього, до чогось таки причетний, і він все одно звільнений, ну, за власним бажанням. Було також піднято питання про перетин кордону Міндічем. На нього конкретної відповіді не було. Ну, власне, це мотивується тим, що ведеться слідство.
А можна, якщо є така інформація, а скільки часу у громадянина України на той момент, я так розумію, пана Тімура Міндіча і іншого громадянина Олександра Цукермана зайняло перехід кордону? Скільки хвилин, чи, ну, просто для того, щоб ми розуміли, наскільки швидко цей процес відбувався.
Я повільніше проходжу з службовим паспортом.
Ну, це...
Ну, і службовий, то, ну, мене останній раз тримали у липні десь хвилин 50, встановлювали, хто я такий і куди їду.
Дивіться, Семен, вас, як це, є відчуття, що вас прикордонники не сильно і до цього любили.
Чекали, коли дадуть команду етого випускати. Це ми з
Да.
Ну, по часу я зараз не можу вам відповісти, скільки хвилин зайняло його проходження.
А який пункт пропуску це?
Грушів.
А?
Грушів.
Ну, Грушів – це звичайний пункт пропуску. Тобто там черга, звичайна, на декілька годин. Таке інше. Хорошо, дякую.
Але далі усіх в цьому запитанні пішов колишній СБУшник і ОПЗЖист Бурміч, який дорікнув НАБУ, що НАБУ не перекрило кордон перед Міндічем. Бо ж НАБУ, виявляється, мало подзвонити просто на кордон прикордоннику і скомандувати прикордоннику: давай чекай Міндіча, зараз він приїде. І прапорці треба було проставити.
Невже в плані не було включено перекрити кордони і поставити прапорці про те, що без вашого дозволу фігуранти справи не можуть покинути кордони України? Якщо
Ви ж колишній правоохоронець.
так, ну,
Ну, це в які часи перекривали кордони?
ні, слухайте, ви посилаєте лист і ставите...
Інформування – це не заборона виїзду.
Ні, почекайте, почекайте.
Ні, почекайте. Той прикордонник, який через кого проходить, він повинен вам зателефонувати ініціатору і каже, от є, його випускати чи ні. Дивіться, якщо у вас була б така, якби у вас був такий лист, то ви притягли б до відповідальності того прикордонника. Розумієте? За це все.
Наше інформування прикордонну службу от, про те, що тут така та особа збирається виїжджати, це так само ризик витоку інформації. Ми дізналися вже по факту, що він перетнув кордон. Це все звичайна маніпуляція, яку на наступний день почали розповсюджувати, вона собі стихла і все, тому що воно не зупинило б цю особу. Ніхто б не чекав би, поки ми будемо їхати 1,5 години з Львівського територіального управління, його затримувати чи не затримати. Його пропустили буквально через 2 години, тому що це інформування, це не затримання, Анатолій Петрович. І ви це знаєте дуже добре. Третє, коли ми починаємо, дивіться, колись це працювало, безумовно, можна було і кордон перекрити силами Служби безпеки. Це було колись, слава Богу, що ми все-таки в правовій державі.
Ну а зараз Службі безпеці України НАБУ із зрозумілих причин навряд чи може щось довірити в плані таких сенситивних питань, як плівки Міндіча, та й по великому рахунку і не мало б довіряти. Зокрема, директор НАБУ розповів нам цікаві такі речі, як НАБУ і СБУ вираховують один одного по тому, як хтось починає велику операцію. Це службам, відповідно, спецслужбам і детективам НАБУ видно заздалегідь, адже правоохоронці починають заздалегідь збирати понятих, і так одна служба дізнається, що планує інша.
Третє, що я хотів сказати, понятих відмініть, 70 обшуків, це 140 людей,
Маєте на увазі понятих.
яких починають збирати всі правоохоронці за кілька днів. От ми, наприклад, знаємо, коли служба збирає понятих, вони знають, коли ми збираємо понятих. ДБР знає. Ну, тому що 140 понятих треба ж десь їх знайти. Оце в нас така конспіративна робота, да?
Колеги,
Та ну просто треба говорити речі своїми іменами називати.
Анатолій... Все. Пане...
Серед іншого, Семен Кривонос розповів, що нові плівки Міндіча будуть публікувати поступово, не всі записи виходять одразу, тому що публікують тільки їхні фрагменти, де зафіксовані і задокументовані злочини. Дехто припускає, що такі обережні заяви зі сторони НАБУ можуть бути пов'язані із погрозами. Також, можливо, вони вирішили пригальмувати, враховуючи градус того, що зараз відбувається у суспільстві. Тут можливі різні варіанти і навіть процесуальний варіант також.
На комітеті серед іншого торкнулися і теми того, що у фігурантів плівок Міндіча була знайдена ціла картотека, ціла папка із особистими даними і навіть переміщеннями і детективів НАБУ, і активістів, і журналістів, і політиків. Друзі, увага, було знайдено 527 довідок на десятки людей із їхніми персональними даними, відповідно на детективів, посадовців, депутатів, журналістів і люди, які навіть не були держслужбовцями, я кажу про фігурантів плівок Міндіча, мали особисті дані тих, хто, судячи з усього, міг викрити їхню корупцію і, відповідно, могли за ними слідкувати. Там не лише, друзі, були журналісти-активісти, там був у тому числі й з десяток представників Служби безпеки України.
Коли рокети і тенери, вибачте, збираєте на правоохоронців, включаючи тут і Служба безпеки України присутня, на працівників Служби безпеки довідки є. Я теж передам колегам, щоб їх внутрішня безпека теж зацікавилася. Тобто ця група збирала і на працівників Служби безпеки України так само. Я думаю, їм також це буде цікаво. Тобто чомусь цій групі вони, можливо, там заважали якісь офіцери Служби безпеки України.
Але, друзі, СБУ, представники СБУ також прийшли на комітет, ми про це з вами вже згадували. І що ж СБУ може сказати на цей рахунок? Що може сказати представник служби Олег Головаш? Це ви почуєте, і запитання стосовно цих списків, стосовно цієї картотеки окремо поставила представниця фракції ЄС Вікторія Сюмар.
Очевидно, це є певною загрозою діяльності державних діячів, і це підпадає під вашу юрисдикцію. Чи є у вас такі справи, чи готові ви їх порушити за те, що, власне кажучи, в країні здійснювалося масове відстеження з конкретною політичною метою щодо журналістів, активістів і політиків?
Дякую за запитання. До відома. 45% особового складу служби виконують зараз завдання в зоні бойових дій. Так, і це триває вже з початку збройної агресії. І до виконання завдань, зокрема з використанням роботизованих систем знищення ворога, долучені підрозділи контррозвідки, підрозділи ДКІБу, так, на сьогоднішній день. Тому у нас на фронті воюють всі, і оперативні, і бойові підрозділи – це наше завдання. І оцей симбіоз поєднання розвідувальної, контррозвідної інформації, а також інформації, які здобувають наші кіберфахівці, ви бачите як результат роботи і захисту.
Ми ж не говоримо, чим займається контррозвідка в армії. Давайте, ну ми ж знаємо.
Да.
Скажіть, а як так відбувається, що в СБУ запитують про списки стеження, а СБУ розповідає про фронт? Ні, ми дякуємо тим представникам СБУ, які беруть участь безпосередньо в військових діях. У СБУ є блискучі просто операції. Ми знаємо ці всі історії з дронами, але вони не стосуються цієї теми взагалі. Чому пан представник СБУ отак от просто сходить з теми?
Ну, по-перше, державний доступ до державних реєстрів. У нас державні реєстри, більшість, вони є відкриті. Крім того, в нас безліч комерційних продуктів на сьогоднішній день, можу нагадати, хто не знає, YouControl Open Data Bot, реєструйтеся і беріть довідку на кожного.
Виправдовуєте збір даних?
Ні, дивіться, я поетапно, що питання зловживань в діяльності співробітників або порушення законодавства співробітниками правоохоронних органів і військовослужбовцями, тобто співробітниками СБУ, воно лежить в компетенції ДБРу, а також щодо окремих категорій типів злочинів НАБУ.
Ну, так виглядає, ви.
Тому ми...
СБУ запитують, а що взагалі по списках, хто стежить за людьми і хто стежить, власне кажучи, за самим СБУ, ну, за окремими його представниками. А СБУ каже, а, звертайтесь до ДБР. І, до речі, такі фрази а-ля «звертайтесь до ДБР, ми тут ні до чого» лунали від СБУ протягом комітету неодноразово. Ну, мовляв, ДБР вам скаже. І якоїсь особливої тривоги у представника СБУ, те, що за ними могли стежити фігуранти плівок Міндіча, ми бачимо, вони не відчувають. Ні, друзі, ми, звісно, маємо сказати, що запитувати щось у представника Служби безпеки України на комітеті у публічному просторі, розраховувати на якусь відповідь, ну це марна справа і взагалі наївно. Як і, в принципі, знаєте, <laughs> допитувати СБУшника, це неможливо, ну просто неможливо. Але по відповідях представника СБУ Олега Головаша ми теж певні висновки про це все неподобство зробити можемо. Відповіді, вважайте, на ці запитання нема. Так само безпосередньо голова комітету Радіна намагалася допитати СБУ стосовно того, а де ж в НАБУ російський слід. Ми про це дуже багато чули влітку. Де ті російські кроти, про яких так багато говорили? Адже знов-таки, коли ухвалювали законопроект, який відновлював уже незалежність НАБУ, в ньому ж було закладено, що СБУ цей російський слід в НАБУ чи в інших правоохоронних органах знайде і знешкодить. Там про це йшлося. Радіна намагалася розпитати Головаша про це, намагалася і, ну, власне, дивіться, самі знов-таки, допитати представника СБУ неможливо. Зараз буде дещо довгий епізод, я скорочував його вам як міг, але ви приблизно можете здогадатися, як це все повністю виглядало.
Пані Анастасія,
Ні, чекайте, чекайте. Станом на зараз ви не можете підтвердити історію про масштабні російські впливи в антикорупційному бюро, бо по результатам 4 місяців перевірки ви не готові сказати, щоб хоча б одного співробітника НАБУ ви виявили на діях в інтересах агресора, оголосили підозру. Вірно?
дивіться, одним із завдань контррозвідувальної діяльності є забезпечення стану збереження державної таємниці.
Як я і...
Ні, чекайте, пане Олеже, вибачте, що я вас перебиваю.
От послухайте, пані Анастасія.
Вибачте, ні, це важливе питання, бо я вас не питаю про стан дотримання державної таємниці.
Пані Анастасія, я дуже дякую, що ви мене не будете перебивати, я вам дещо поясню.
Я питаю те, про що говорить закон.
Ще раз.
Дії в інтересах країни-агресора.
Пані Анастасія, дуже дякую, що ви мене не будете більше перебивати. Да. Повертаючись до суті. Контррозвідувальна діяльність, а також хочу нагадати норми діючого кримінального законодавства, є стаття 328, 329, так, яка теж стосується порушеної теми. Ще раз кажу, в результаті завданням контррозвідної діяльності, у тому числі є супровід і забезпечення стану збереження державної таємниці. В рамках виконання цієї діяльності 9 співробітникам НАБУ було скасовано допуски до державної таємниці.
Трьом відновлено, по решті триває перевірка.
Дивіться, скасовано, правильно. Після проведення перевірки з поліграфом, а також у взаємодії з підрозділом внутрішньої безпеки НАБУ, так? Дякую.
Ми іншого і не очікуємо від Служби безпеки України, тільки того, що будуть вживатися заходи в межах закону. Я рада чути, що є співпраця. Я просто ще раз зафіксую, що станом на зараз не встановлено ніякого масштабного впливу держави-агресора на антикорупційне бюро і не зафіксовано в результатах перевірки за останні 4 місяці жодного детективу НАБУ, який вчиняв дії.
Ну, дивіться, не зафіксовано масштабно в рамках кримінального процесу, але що стосується контррозвідувальної діяльності, то я не можу розкривати деталі цієї діяльності.
Да, дивіться, контррозвідувальна діяльність не... Я
Я розумію пані Радіну. Депутатка Радіна хоче вибити у представника СБУ заяву про те, що російського впливу на НАБУ немає, щоб захистити НАБУ від тиску, який проти НАБУ зараз веде хто кому не лінь насправді. Утім, спроби ці не завершилися успіхом з однієї сторони, з іншої сторони, такі відповіді від СБУ свідчать про те, що тиск на НАБУ, скоріше за все, залишається. Зараз знову-таки циркулюють чутки про те, що керівнику НАБУ готують підозру, мало не у державній зраді. Я не можу, друзі, перевірити ці чутки, я інсайдів з цього приводу не маю. Але хочу також зазначити, що в нас, знаєте, 80% людей, які мають інсайди, все одно їх викручують і маніпулюють ними як собі треба. І це заангажовані люди. Менше з тим, а ми з вами розуміємо, що якщо почнеться переслідування керівництва НАБУ чи інших детективів, які розслідували плівки Міндіча, одного детективу, як ви знаєте, вже переслідують, то із великою ймовірністю справа по Міндічу просто може розвалитися. Нагадаю, детектива, який брав участь у розслідуванні справи Міндіча, Руслана Магомедрасулова і його батька, зараз за дуже дивними звинуваченнями за продаж коноплі в Узбекистан технічної, і, як кажуть в слідстві, нібито був Дагестан, переслідують у суді.
Що стосується справи Магомеда Расулова, да, коментувати, я вважаю, тут вже не потрібно. Знаєте, фіналом або головним арбітром в якості і доцільності взагалі проведення тих чи інших дій відносно особи, застосування закону кримінального, да, є суд, він головний арбітр. І саме ми вважаємо, що суд має оцінити.
Так, а можна Галущенка кинути зараз в СІЗО, і ми будемо теж чекати?
Давайте не тиснути на суд, давайте хай в суді буде прийнято законне рішення.
Я перепрошую, пане Олеже, ми якби тільки за, щоб суд здійснив розгляд цих доказів. Я просто мушу звернути увагу на те, що апеляція не могла зібратися з думками і, власне, провести судове засідання з розгляду апеляційного клопотання на застосований запобіжний захід, скільки? Більше ніж 2 місяці. Тобто вже і пройшов строк перший, на який був обраний запобіжний захід, а апеляція ще не змогла зібратися з думками і розглянути його. І це був факт станом на вересень, якщо я не помиляюся, цього року. Тобто це також викликає, звичайно, питання щодо скоординованості певних дій, на жаль.
Можна я додам? Можна я додам?
Ну, от і власне. Додати нема чого. Друзі, ну і хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватися на мій YouTube канал. Тут ми говоримо про політику, війну, пропаганду та новини тижня зі здоровим скепсисом. Мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. Чекаю на ваші підписки, вподобайки, коментарі. Напишіть, що ви думаєте стосовно того, що відбувається сьогодні, що відбувалося сьогодні на комітеті. І також особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, дуже вам дякую. З вашою допомогою виходять нові відео. А ми продовжимо. Не обійшлося і без скандалу. Комітет намагалися зірвати питання, які піднімалися на комітеті, намагалися заговорити. Власне, для цього в комітет прийшло кілька депутатів, зокрема наша торпеда Мар'яна Безугла, яка зараз публічно стала типу проти Єрмака, але насправді ми ж розуміємо, що вона вклинюється в будь-яке питання, в будь-яку проблему, яку розглядають і яка невигідна Офісу президента, і намагається або перемкнути увагу, або заговорити, або якось інакше зірвати це питання.
Досудове розслідування. Проводили, будуть проводити експертизи як на рахунок можливого потенційного злочину, це зараз що стосується. І так само ми прийняли поважно щодо фальсифікації в інших областях, це не тільки стосується Полтавської області, це і також Полтава безумовно місце де це місце а це і Харківська міністерство, і решта так само фронтом проводиться. Більше 10 кримінальних проваджень аналогічних обвинувачень.
Безугла сиділа на комітеті, відволікала Железняка дуже активно. Я от якось не вирізав цей момент, але <laughs> вона постійно до нього зверталася, щось його відволікала. Потім ставила запитання не по темі, дякувала НАБУ дуже сильно. Ну просто, знаєте, дякувала, аби зафонювати етер. Згадувала знову про корупцію у Києві, про яку вона згадує просто на кожному засіданні Верховної Ради, просто із причини і без. Ну і, власне, робила те саме, що й завжди. А потім до неї приєднався ще й голова правоохоронного комітету Іонушас, який також поводив себе на комітеті дивно. Він спершу фотографував Безуглу і переморгувався із нею.
Галущенка дуже довгий час, які не декларуються. І відповідно, ось по держпідприємствам, щонайменше щодо таких сенситивних на по дуже довгий час, які не декларуються. Тому що Миронюк був радником Галущенка дуже довгий час, які не декларуються. І відповідно, ось по держпідприємствам, щонайменше щодо таких сенситивних напрямків. Тому що через корупцію, бо там вона будувалася, я так розумію, на трьох китах. Це, ну, давайте я скажу інший приклад, який ми розслідували на ТСК. Сенсбанк. Голова наглядової ради і директор по безпеці. І так можна класично і так далі. Центренерго те ж саме. Можливо, пані.
Мені вести засідання комітету.
Ви ж казали, що в мене питання буде. А черговість яка, будь ласка?
Коли? Пане Сергію, будь ласка, не заважайте мені вести засідання комітету.
В мене ж було питання. Ви ж казали, що в мене питання буде.
Дякую вам дуже. Шановні представники служби, будь ласка, скажіть нам, коли...
І це було, поки слово було у СБУ. Щойно представники СБУ завершили, Іонушас, який запізнився, до речі, на комітет, спробував зірвати засідання згадкою про законопроект про злив даних.
Пане Сергію, будь ласка.
Шановні колеги, завжди приємно приймати участь як голові правоохоронного комітету на засіданні вашого комітету, хоча зараз не дуже. Я піднімав декілька разів руку, щоб задати голові НАЗК питання. Пані Анастасія, на жаль, не надала мені такої можливості, хоча досить...
Я надала вам слово в рамках черги на запит.
Ні, вона не дала мені можливості. Ні, вона... Пані Анастасія, будь ласка, не перебивайте, у вас є якийсь регламент. Ви декілька разів мене зупиняли. Не зупиняйте мене зараз. Дякую вам дуже. Так от, пані Анастасія не надала мені можливості задати питання пану Павлущику. Я змушений вже комунікувати в робочому порядку, надавати можливість іншим колегам з інших комітетів задавати питання. Якщо це в черговості, то в черговості. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, щоб я не піднімав питання регламенту наступного разу. Ще нагадаю, що наш комітет підготував законопроект, це відповідальність за злив інформації з реєстрів. На жаль, я звертався до пані Анастасії перед засіданням Верховної Ради з пропозиціями певними, тому що там було багато правок пані Анастасії. Я так ці пропозиції не отримав. Може, зараз ви все ж таки надішлете якісь пропозиції щодо криміналізації зливу даних з реєстрів.
Іонушас говорить про законопроект 10242, хоча він там помилився, сказав 12242, але йдеться про законопроект 10242, про те, що якщо, наприклад, Журналіст отримає із реєстрів інформацію про певні статки депутата, ну це до прикладу, чи ще когось, чи якусь інформацію, яка може свідчити про корупційні оборудки, ну це зокрема, то цей журналіст може сісти на 8 років. Отакі чарівні законопроекти у нас розглядаються. Минулого разу, якщо я не помиляюсь, Верховна Рада повернула цей законопроект на доопрацювання. Утім, його все одно намагаються пропушити, і ми бачимо ось як. Якщо ухвалять цей законопроект, то розслідування про корупцію, цих розслідувань проти наших шановних депутатів стане менше. І замість того, щоб говорити про заявлену тему, про НАБУ, Іонушас влаштував на комітеті істерику, що в цей законопроект вносять, бачите, правки. Мало того, що він захищає корупціогенний законопроект, він фактично зриває комітет, на який, між іншим, сам запізнився по НАБУ, а потім іще й улюлюкає із Безуглою.
Дякую дуже, пане Сергію. Я відреагую на питання до мене. Не відповідає дійсності той факт, що ви не отримали від мене пропозиції. Я в встановленому порядку, як народний депутат, подавала пропозиції до цього законопроекту, і вони були комітетом відхилені. Пане Сергію, будь ласка, ви мене не перебиваєте. Дуже вам дякую.
Добре, після вас я відповім.
Пане Сергію, ви мене не перебиваєте.
Угу.
Дуже вам дякую. Дякую дуже. Я прошу, колеги, не повертатися.
Якщо можна, ви назвали моє прізвище, дозвольте репліку.
Пане Сергію, не перебивайте. Будь ласка, не перебивайте мене.
Ні, ви моє прізвище признали.
Пане Сергію, будь ласка, мене не перебивайте.
Пані Анастасія, ваша інформація не відповідає дійсності.
Пане Сергію, я вас прошу поводитися пристойно.
Коли ви мені надасте слово, я почекаю.
Пане Сергію,
Я почекаю, коли ви мені надасте слово.
я надала вам слово.
Ні, будь ласка, пані Анастасія, ваша інформація не відповідає дійсності.
Я відреагувала на ваше... Будь ласка, припиніть. Пане Сергію. Дякую дуже. Цей законопроект не належить зараз до відання нашого комітету як головного комітету. Відповідно, колеги, з поваги до порядку денного нашого засідання я цю дискусію змушена припинити. Дякую. Пане Андрію, вам вдалося встановити?
Ну, якщо можна відповіді, якщо можна відповіді.
Я вже сказала вам, пане Сергію, це питання обговорювалося 2 години на засіданні комітету. З поваги до присутніх ми не будемо повторювати обговорення, яке ви пропустили в письмовому вигляді на засідання комітету.
Анастасія, я задав питання, можна отримати відповідь?
Пане Сергію, я вам відповіла. Все, дякую дуже. Пане Швець, не могли би ви, будь ласка?
Пані Анастасія, відповіді ви не надали можливість відреагувати.
Пане Сергій, ви зриваєте засідання комітету.
Я не зриваю. Я хочу отримати відповідь на своє питання.
Пане, на ваше питання.
Пані Анастасія, я буду рівно таким же нас.
Пане Швець, будь ласка, виключіть пану Іонушасу мікрофон.
Ось такий був комітет, а вже ж на ньому обговорювалося набагато більше, але все, друзі, я подати не можу. Втім, ми побачили на ньому сьогодні відбиток політичної ситуації в країні, можна сказати так, довкола плівок Міндіча, довкола НАБУ. По-перше, видно, що в «Слузі народу» є різні групи, як ви бачите, які по-різному ставляться до ситуації. Пощастило, що антикорупційний комітет очолює саме пані Радіна, бо в «Слугах народу» точно є багато людей, які б цей комітет завалили. Ми, власне, побачили це також, бо Офіс президента, я так думаю, і відповідні групи прислали на комітет Безуглу і Іонушаса, аби зірвати засідання комітету.
Питання переслідування НАБУ через так званий російський слід, про який дуже багато говорили і нічого не довели, все ще залишається відкритим і все ще залишається фактором тиску на НАБУ. Ми це бачимо із позиції СБУ і те, як СБУ сьогодні коментувало це питання. Ми бачимо, що НАБУ поки нічого не публікує нового. Це може бути через процесуальні причини, це може бути через тиск, це може бути через політичну ситуацію в країні, в принципі, також. І окрема історія, яку б я теж виділив, це про списки політиків, журналістів та активістів, і навіть СБУшників. Бо, знаєте, це повний зашквар, те, що існують такі списки стеження, які мав оцей от бек-офіс Міндіча. Це повний зашквар, і я не хочу навіть порівнювати з практиками іншої країни, де так роблять. Друзі, на цьому все. Я сподіваюся, я вам подав певну картину. Сподіваюся, вам було цікаво. Ну, як завжди, нагадую, не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.